Доброго вечора, Наталя. Питимуть сьогодні даїшники, адже Феміда стала на бік правоохоронців і в задоволенні позову позивачу відмовила. Я нагадаю, що останній просив у суддів скасувати так звану інструкцію номер 111. Свою ініціативу він мотивував тим, що підстави для зупинки водіїв вичерпно прописані у законодавстві України. А інструкція, мовляв, навпаки, ще більше розв'язує руки майстрам жезла і свистка. За словами позивача, наприклад, співробітник ДАІ може зупинити водія за однією підставою, а потім влаштувати перевірку на повну. Міліція, звісно ж, із такими аргументами не погоджується.
Фактически инспектор может выйти на дорогу и в любом момент сказать: мне показалось, извините, мне показалось, да, что вот вы не умеете водить автомобилем. Я вас останавливаю, покажите мне документы. А документы может проверить только в том случае, если он подозревает правонарушение. Документы уже проверять не может. А если он проверяет, он нарушает закон. Это правовая коллизия.
Скажіть, будь ласка, трохи обмежити це як? Це скасувати взагалі правові підстави для зупинення транспортного засобу? Чи ви бажаєте, щоб по дорогам України гасали контрабанда, злочинці гасали або п'яні водії? Ви бажаєте цього? Ну, тоді дотримайтесь вимог інструкції та законодавства.
І от попри такий негативний для себе вердикт, позивач складати руки не збирається. Окрім апеляції на сьогоднішнє рішення суду, він планує найближчим часом подати ще один аналогічний позов. Наталя.
Дякую, Сергію. Проти жезла немає прийому, тож воля інспектора над усе.